Лія проситься до мене. Зробила собі нову забавку. <laughs> Нову. Ось лежу. Це в мене ананаска. 10 штук абрикосок я з'їла. Щойно попадали, вітрюган сильний. Зробила собі нову гойдалку. Чи як воно можна сказати? Ну, ось лежу. Бачите, на вулиці так гарно, прохолодно. Вітерець дує. Ось, а з чого я зробила? Подивіться. Це чи з дивану, чи з ліжка. Це панцирна сітка, здається, називається. Ну, колись були такі ліжка, я колись купувала своїм дітям при Радянському Союзі два однакових ліжка. Ось така там була панцирна сітка. Ну, скажу вам, вони досить довго спали на них. Я дві однакові взяла. У них різниця була 6 років. Тож одній взяла на виріст, а другій було якраз. Ну, також було на виріст, тому що вони були, здається, 2,10 чи 2,20 довжиною. І 80 чи метр, 80, здається, шириною. Ой, вже не пам'ятаю. З такими дерев'яними бильцями. Не дерев'яні, ДСП були, ДСПшні бильця були. І залізна отака рамка була. І на тій рамці трималася отака сітка. На тій рамці трималася отака сітка, так. А як я зробила? Як ви пам'ятаєте, у мене тут гамак висів. Але мені зробили пташки шкоду. Мені його стало... Ой, шкода, і я його забрала. Це в мене килимок такий. Ось, повісила сітку, а повісила, подивіться, куди. Ну, я ж кажу, я забавляюся. Ось на такий шнур повісила. Ось. Ось він, туба ось така. Ну, звісно, цей килимок тут не буде лежати. Це я так вийшла полежати. Зараз зайду в інтернет, погуляю трішки по інтернету. Отут лежачки. Це моя така зона. Тут у мене багаття було. Чи вогнище, називайте як хочете, бо мені зробили зауваження, що неправильно. Вогонь, коротше, тут горів. Шашлики ми тут робили. Ще столик треба встановити добряче, бо я його тягаю туди-сюди. Чи розібрати на дрова його. Не знаю. Доброго вечора усім, тихого, спокійного.